Я почти долетів до Пізанської вежі. Осталось ще опуститися трошки. Я бачу це місто. Бачу це місто, я все бачу. Так, ще трошки, ще трошки. І так я долетів. Бачите, у мене в дроні залишилося один відсоток заряду. Ну я цього зробив. Долетів до Пізанської вежі. Я з Карпат, я доїхав до Карпат спочатку, а потім з Карпат випустив дрон. І я сюди долетів. Так, дрон, чого тебе шатає? Дрон? Ні, не треба падати. Ні. Ну ні, відпаде. Ну, ні, ні, не треба, не треба, ні, не треба. Дрон. Навіщо ти це зробив, дрон? Навіщо ти це зробив? Я впав із-за тебе. Ой-ой, щось не так з дроном. Мабуть, щас за- зараз камера потухне. Ні, не треба потухати, будь ласка, ні.